Все класно, все дуже гарно у нас зранку, але є один нюанс. Сьогодні день, в який вивозять мусор, сміття. І в нас є такі сусіди, які виставляють сміття ще з вечора, ще з вчорашнього вечора. І в Онтаріо ж вітра, ви знаєте які. І це все сміття роздувається. Вон у нас роздуло. Там є, лежить якась пачка, стакан, там коробка мусорна, да? Ну, ось і ці сусіди, ось ці, що виставили мусор, бачили, що ця коробка валяється, там валяється, тут валяється. Ніхто не захотів підібрати. Ці сусіди, які зліва, з яких здуло цей весь мусор, теж ніхто не спішить, бачить, що в них мусора не вистачає, вони поправили одну коробочку свою, в якій був цей мусор. Більша коробка, в якій був цей мусор, вони бачили, що воно порозкидалося, все, ніхто не спішить, ніхто не підбирає. Коротше, свинтуси, одним словом. Що, я піду зараз підберу, мені не напряг, звісно. Я ж за чистоту. Одна нормальна, походу, людина тут, на цій вулиці. Ладно, що ти зробиш? Сусідів не вибирають.